Так, хлопаки, всім привіт. Будемо сьогодні випробовувати мотоблок. Маю такий кусочок, вон деревця маленькі. Жінка хоче посадити <clears throat> цибулю, часник. Зараз буду пробувати виробити цей кусок, він трошки сяде, поки якраз до вихідних жінка приїде, поки сухше, буде площа готова. Що пізніше, ні. Ну, ґрунт ущільниться після фрези і плюс оце. Плюс далі вихідні передають вроді би дощі, то як намокне, то воно зараз мокровато, а як намокне оце. От викосив я його. Думаю, побачу. Повинно, в принципі, оце, що я викосив, подрібнив, воно не повинно вроді би мішати фрезі, а там будемо бачити. Отакі то справи. Далі покажу. Робити буду, певно, не покажу, у мене штатива нема. Покажу тільки кусками. І готовий варіант. І оце. Оце його кусочок. Ну тут скільки, сотка. Буде видно, як воно піде. Так, ну що, ось так виходить. Досить непогано між деревами. Файно виходить. Така во площа перетворюється в таку. Беру на пів фрези. Пів по-старому, пів оце. І виходить супер. Так. При роботі виявлені косяки. Я казав, що щось в мене пищить. Пищить в мене оцього, походу, подшипник. Та походу цього подшипник упорний. Коли пускаю сцеплення, щоб він не крутився, він не пищить. Коли він вижатий, це він пищить. Він, певно, на суху. Треба буде йому розібрати і подивитися, чи його замінити, чи його помазати просто. Ну, щось треба буде зробити з ним. Ось і нове. Нове, виходить, косяки. Так, іде вроді би непогано. Колесо вже відкрутилося, там лежить. Руками притримую, щоб не глибоко йшла, і все. Мені тут того кусочок, так що якби так і буде, поки тут дороблю. Та тут дороблю. <clears throat> Мотоблок себе веде непогано. Правда, привикнути треба до нього, але досить непогано працює. Запускається все, одне тільки що з тим подшипником щось якби не лади. Фрези вроді би закріпив, не шатаються, нічого. Та фрези закріпив. Там всередині законтругаю цього вала з гравіром. Певно, то я ще розберу, на лактай посажу. І тут так само. Казали люди, правда, неправда, що вони буває відкручуються. Так що тут якби теж розберу, посажу на лактай, закручу на лактай.
Лактай або різьбовий герметик. Ну, щось одне з двох. Так. Та так, отакі то справи. Так, вроді би працює все. Не знаю, побачимо, як далі себе зарекомендує. Ну, поки що я довольний. Тут я граюся, може, з півгодини. Площа взагалі бомбезна виходить. Порівняти тим, що тут отак, то площа виходить бомбезна. Та бомбезна. Навіть без колеса, там я спочатку з колесом брав. Без колеса навіть, я би сказав би, навіть краще. Ось. Глибина. Ну, глибоко. Зразу скажу, що глибоко. От. О, от вперся. Це виходить на всю мою руку. Десь 20 сантиметрів як льоду. Це 20 сантиметрів як льоду. Бере, перематлошує. Все, пару день сядеться, щоб зразу оце. І жінка прийде на вихідні, буде мати площу під цибулю, часник. Буде все добре. Окей, далі буде. Да, до речі, хтось просив мене зняти, як проводку підключати. Зараз якби не маю часу, то не маю часу. Але я покажу. Тут треба зняти цю кришку, щоб показати. Там все просто, а тут якби треба підключити самого комутатора до генератора. З генератора там виходить два дрота. Все на все, от вони підключені. І треба показати, куди, як комутатора підключити, щоб не спалити комутатора. Щоб не спалити комутатора. Так, до речі, це не маса. Роз'єднує плюс. Маса йде напряму до корпуса, а тут роз'єднує плюс. От. Воно виключається, включається і там далі як стартера, як в машині. Та як в машині. Та й такі то справи. Добре, далі буде.